Говорить Київ, Київ, Київ.
Я би розпочав все ж таки не конкретно з бюджету воєнного часу чи військового стану більше, да? А з розуміння і поняття мобілізації. Тому що це складова цього поняття. Тобто бюджетоформуючі питання під час особливого періоду військового стану все ж таки є складовою комплексу заходів, яким, ну, згідно закону, є визначення мобілізація. Тобто це комплекс заходів, і, по суті, невизначений перелік заходів органів влади, зокрема органів місцевого самоврядування, для перемоги, якщо своїми словами, для досягнення найефективніших показників з метою перемоги у війні. Якщо своїми словами просто. Як ми бачимо, що з початком повномасштабного вторгнення Київська міська рада сама собі не визначила жодної стратегії, немає жодної цільової програми, жодної плану заходів і жодних параметрів ефективності, до яких би йшла Київська міська рада в особливий період військового стану. По суті, я, як от громадський діяч, як член громадської ради, спостерігаю те, що рішення здебільшого спонтанний характер мають, і природа їх прийняття не зовсім зрозуміла, не зовсім прозора. Міський голова зненацька збирає сесію, тому що анонсує допомогу армії. Да? Чому саме зараз? Чому певних немає, ну, не було заплановано і встановлено міським головою, який згідно закону має належним чином організовувати роботу Київради і виконавчого органу, не було встановлено певних параметрів, яких ми намагаємося досягнути, в тому числі фінансових. Тому я констатую, ну, незмінність політики місцевої як до повномасштабного вторгнення, да, системної незмінності, так і після. Щодо бюджетних процесів, ми є свідками, от як суспільство, да, постійних систематичних відсутності, наприклад, кворуму. Тут є інша проблематика, коли у військовий час депутати місцевих рад, які працюють на громадських засадах, не несуть жодної персональної відповідальності, окрім так званої політичної, яка наразі не цікавить суспільство, тому що коли настане ця політична відповідальність і що це таке? Однак сьогодні йде війна, і нам сьогодні потрібен результат. І от вони не можуть виконати, по суті, регламент і будь-яке фінансове питання без попереднього розгляду у відповідній профільній комісії не можуть розглянути на сесії. Відповідно, немає рішень, відповідно, немає допомоги армії, відповідно, немає жодних там управлінських рішень.
Місцеве самоврядування дуже особливе і дуже з профіцитним бюджетом, з прекрасними потенційними показниками бюджету, ну, потенційними показниками бюджету, які можна підвищити мінімум у 2 рази. На сьогоднішній день, навіть у військовий час, можемо, вирішуючи деякі корупційні <clears throat> корупційну проблематику, в тому числі від прийняття рішень, від яких наповнюється бюджет, це, наприклад, передача земель у користування в оплатне, існує земельна черга і, відповідно, немає надходжень. Тому маємо такий от незадовільний результат на сьогоднішній день. Це низька явка депутатів, низька активність міського голови. В чому вона полягає? Наприклад, згідно 42 статті частини 4 Закону України про місцеве самоврядування, міський голова відповідає за належну організацію роботи Київської міської ради. Зокрема, це скликання сесії. Ми бачимо, якщо ми, наприклад, почитаємо Земельний кодекс, то 123 стаття Земельного кодексу передбачає, що земельна ділянка передається протягом 2 тижнів з моменту звернення до органу місцевого самоврядування. Тобто все, що більше Київська міська рада, не розглядаючи протягом 2 тижнів тисячі питань, які на сьогоднішній день лежать, а це гроші на столах у чиновників, не включаючи порядок денний, не скликаючи своєчасно сесії Київради, ми маємо недоотримання бюджетом мільярдів коштів. Офіційний звіт податковий на земельних комісіях в місті Києві оформлено лише 25% земель. Така низький показник оформлення земель, користування якої є платним згідно податкового кодексу і земельного кодексу, є якраз наслідком неналежної організації з боку Київського міського голови, неналежної роботи Київської міської ради. Неспонукання, штучне створення земельних черг. Ну, всі розуміють, що це з метою корупційних отримання неправомірної вигоди, да, в тому числі. Поряд з низькою явкою депутатів маємо, скажімо так, відсутність єдиної позиції зали з тих чи інших питань. Зокрема, ну, розтрата коштів, по суті, місто Київ – це машина для освоєння, тобто витрачання коштів платників податків. То місто Київ, воно, якщо своїми словами, так сказати, жирує, досі жирує. Да, військовий, це можна, по суті, назвати піром во время чуми. Тому що профіцитний бюджет, ми займаємось чим? Знищуємо малий бізнес, коли як не зараз потрібно зносити мафи. Да? Коли як не зараз. От ми маємо вже незадоволені пікети малого бізнесу. Наступне питання. Зелені зони. Вони вже, ну я як фахівець і адвокат бачу, що дивлюсь документи, читаю, вже навіть там, де є детальні плани території, це містобудівна документація, де намальовано кафе, Воно зноситься, це кафе, і саджаються зелені насадження. Тобто саме місто, як власник землі, використовує земельну ділянку не за цільовим призначенням, більше того, витрачає у військовий час бюджетні кошти на озеленення. То те ж саме з евакуаціями, да, постійні скандали, кримінальні справи, завищені ставки вартості за евакуацію. Тобто нічого місто не змінило по відношенню до людей, по відношенню до ситуації, яка змінилася в зв'язку з війною. Тобто немає ніякої адаптації міста до існуючих реального стану речей. Я думаю, що якщо не буде політичних питань, тому що ми є свідками того, що кожна сесія починається з блоку політичних питань, в тому числі кадрових, в тому числі перейменування вулиць, і до господарських питань, вирішення яких передбачає наповнення бюджету. Тобто це основна функція у військовий час, да, забезпечення належних виконання соціальних гарантій, функцій, забезпечення наповнення бюджету, забезпечення нормального розвитку бізнесу, інвестпривабливості і так далі. Все це залежить від вирішення найпростіших господарських питань, де немає політики. Деякі сесії протягом місяця не можуть закритися. Вони розпочинаються, починається полеміка. Ну, наприклад, на минулій сесії почалась полеміка з приводу, знову ж таки, порушень бюджетного законодавства, встановленої тимчасовою контрольною комісією депутатів, в яку входять всі фракції з боку Департаменту охорони здоров'я КМДА. Декілька годин депутатський корпус, по суті, нічого не міг зробити Гінзбург, нічого не могли, по суті, зробити з виконавчим органом, тому що захищав її там Поворозник, захищав її секретар, регламент і так далі. Тобто, знову ж таки, люди пана мера. А депутати нічого не можуть з цим робити. Тому ми навіть не дійшли до блоку питань, вирішення яких передбачає наповнення, ну, конкретних сум коштів, які вимірюються на рік мільйонами, можливо, мільярдами. По суті, в Верховній Раді вчора розглядався законопроект для того, щоб змінити перерозподіл ПДФО в центральний державний бюджет. Да? Тобто, оскільки в місті Києві, наприклад, він профіцитний за рахунок, знову ж таки, військовослужбовців. Тобто це не є досягненням міського голови Київради. Це є, ну, такий побічний ефект від кількості, ну, в зв'язку з військовим станом, від кількості військовослужбовців. Це більше, мабуть, досягнення центральної влади. Да?
Деякі бізнеси позакривалися об'єктивно. Будівництво взагалі зупинилось, тому що немає продажів, немає продажу квартир. Відповідно, немає коштів. За ці кошти і будувалося все це, да, за кошти інвесторів, людей. Тобто все це зупинилося. Для того, щоб це все реанімувати, стати, ну, так би мовити, Ізраїлем, ми маємо розвиватися, не чекати, поки закінчиться війна, а розвиватися в умовах війни. І от якраз комплекс заходів, пов'язаних з мобілізацією, і має вирішення цього питання. Розвиток, мобілізація економіки маю на увазі, да. Це створити умови для розвитку під час війни. Це запорука перемоги. Зараз хронічно просто зупинилась сфера будівництва, її продовжують добивати корупційними оцими послугами. Чому? Тому що міський голова, з ним неможливо, до нього неможливо потрапити на особистий прийом. Звичайному бізнесу неможливо. І ця особа, згідно закону, відповідає за дотримання законодавства щодо звернень громадян. В чому принципова недолік і плюс місцевого самоврядування? Над міським головою немає начальства. Його начальник міського голови – це територіальна громада, яка може лише дочекатися наступних виборів. Тобто проблема в цьому, тобто немає перманентного впливу, оперативного впливу зв'язку з міським головою. Якщо у нього немає зв'язку з реальним світом, з реальним вигодонабувачем адміністративної послуги, у якого є проблема, він не знає реальний стан, відповідно, це логічно, не може вплинути на ситуацію, ну, тому що, мабуть, не хоче. Він побудував цю структуру в такому вигляді, призначив тих людей, які працюють так, як вони працюють. Йому це, мабуть, вигідно. Да? А кому ще це може бути вигідно?
Говорить Київ, Київ, Київ.